Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти про такий фрукт, як пепіно. Пепіно – це вид пасльонових родини пасльонові. Інша назва диньогруша, солодкий огірок. Ну, я побачила в інтернеті екзотичні фрукти. І так мені захотілося в тому році його виростити. Перша моя спроба була невдала, я купляла таке насіння. Там іде 5 насінин. Я висадила в контейнері, і в мене не зійшло взагалі жодна насінина. Ну, так мені хотілося його виростити, що я купила другий раз, ще раз упаковочку цього насіння і висіяла знову в кінці липня. Висіяла вже не в контейнер, а просто в мене горщик з авокадо росте, і я біля авокадо посіяла дві насінинки. З двох насінин в мене зійшло один такий саджанець маленький. Потім я його в серпні винесла я його на двір. Воно в мене було на вулиці доти, доки була гарна погода і не похолодало. Що я далі з ним робила? Далі я занесла його в хату і в хаті поставила собі на вікно і вирощувала, ну, як звичайну домашню таку рослину. І тепер ось до мій це результат. Воно собі росло в один пагін, потім випустило ще один-два, я залишила. І вже звідти я брала живці. Живці ставила у водичку і розмножала. Живці, так як в помідорах ми пасинкуємо, обривала. Ось можна побачити пасинки. Я їх обриваю, ставлю водичку, і вони собі пускають корінець і пересаджую в риночку. Вони такі маленькі і дуже швидко розвиваються. От чому я роблю це відео? Воно в мене ще не родило, бо перший рік, от я його буду в цьому році висаджувати в ґрунт, буду дивитися. Садила я його в різні ґрунти. І я хочу сказати, що в будь-якому ґрунту пепіно росте. По крайній мірі росте, не пропадає, невибагливе. Поливати. Підсохла шкірочка землі, я полила, чуть-чуть підсохла. І росте дуже чудово, гарно, без проблем. Навіть не потрібно купляти ґрунт. Я брала ґрунт, деякий куплений в мене був, а деякий я брала просто з города, пропікала і потім садила пепіну. Вже в мене є цвіт. На самому першому пепіну в мене вже є видно, бачите, цвіт. Ну, не знаю, чи щось з того цвіта буде, бо зараз висаджувати квітень місяць на вулицю ще рано, ще ночі холодні. Це теплолюбива рослина, наскільки я читала. Будемо садити трошки пізніше і будемо бачити, як воно розвивається. Буду в різні ґрунти теж. В мене є біля хати один ґрунт, на городі другий ґрунт. Буду садити і буду дивитися, який ґрунт йому краще підходить.
Ну, тако, як я зараз вирощую його вдома, хочу сказати, що не важко. Ще я робила такий експеримент. У мене осталося три насінинки з цієї пачки. Я 10 березня посіяла їх теж так, в вазон. <laughs> Мені сподобалось. 100% сходе. Ну, не 100%, ну хоч сходе. У мене зійшло три. Всі три як посіяла, всі три насінинки зійшло. Сьогодні 22 квітня. Посіяла 10 березня. 22 квітня такий його пагінець. Цього пагінця, звісно, нічого в цьому році не буде, це 100%. Зовсім помаленьку росте. Це саме краще живці. Живці пасинкувати, ставити водичку, дуже швидко розвивається, дуже швидко розвивається. Прям так росте не по днях, а по часах. І мені було цікаво, наскільки виросте, чи дожене, чи не дожене, як ми бачимо, взагалі маленьке. Ну, багато інформації є в інтернеті за пепіно, але, ну, буває, так дивишся відео, а тобі хочеться знати якусь детальну інформацію, чи воно вибагливе, невибагливе вдома. Ну, як і деякі є рослини вдома, носиш по подоконниках і ніде не підходить ні один подоконник, бо там мало світла, там нема сонця, там мало сонця, чи багато того сонця. З пепіно ні, такого немає. Оце одне єдине, коли пасинки пересаджуємо, пустили корішки в водичці, і ми їх пересаджуємо в стаканчики, не потрібно ставити, я не ставлю на сонце. Щоб вони підросли, трошки вкорінилися, і вже бачу таке растіння таке більшечке, і тоді я беру його і висаджую в стакани. Ну, все, що в мене є, от навіть покажу. Маленьке, більше. Воно росте дуже швидко, дуже швидко. Такі пасиночки зриваємо, не боятися, отак зриваємо його. Ставимо водичку, я навіть отак ставлю водичку. У мене є такий стакан собі, я тут багато їх ставлю. Ну, є де садити, попробуємо. Ще й мені так це цікаво. І воно собі пускає біленькі корішочки, я його пересаджую. І все, ну, дуже гарно росте. Не знаю, як воно буде, як клімат, це Вінницька область, як воно буде в нас рости на вулиці, <laughs> ну, вдома дуже гарно. Будемо дивитися, буду показувати, знімати відео, як воно росте на дворі. Ну, я рекомендую поки, що не важко. Не важко розмножати, пробувати. Будемо бачити, вроде чи не вроде. Ну, надіємося, що вроде і буде гарне пепіно. Дякую за увагу. Гарного дня!